Всім привіт, dypkis на каналі Roblox та dypkis dyka. Сьогодні граємо в ем ем два. Так, стой, не убивай мене. Привітайся.
Hello.
Привітайся, як тебе звати.
Я Маша.
Вона знімає TikTok. Я можу на неї на ссылку канал скинуть, добре? Я кинула нож!
Понятно. Я черная.
Так це ж в мене такий ефект.
Так я негр.
Так у мене такий ефект. Маш.
Ну ничего.
Страшно.
Страшного.
Тяу, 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 тяу.
Меньше.
Маша, давай я, я тобі ссылку скинула на TikTok, ну, тобто підписникам, щоб вони на тебе теж через YouTube підписувались. Давай.
Ну, добрі люди поможуть, підпишуться. Давай.
Ну, все, раунд починається. Ви знаєте, скільки в мене процентів? дванадцять. А я ще все граю. Ну потім як я за це все змон... змонтую, я, я якраз в Коростені. Вітайте мене. Ну, сьогодні вівторок. Я наконец-то пропущу цю інформатику, бо я її не обожнюю. От скажете, «А, як же можна?» Вибач. Це що було? Я сама не знаю. О, боже мой. Ну, ось як ось офіціальний мій ніж.
Пошли по никелю, чтобы дверки открыть. Да боже мой. Ах ты ж. Ах ты ж.
Ой. Я на ножу стою. А!
Все, дальше без ноги.
Так, я
О, я спать буду сейчас. Ой.
Так, дюб, дюбки йде на помощь.
Ты потом дашь вырежешь це, що ти є.
Так. Ой!
Не трогай меня!
А! Почти. Тебе скільки зараз хвилин іде? Ну, секунд, там минут. А, одинадцять, все норм.
Да подожди, давай поменяем карту. Да блин, я тоже перезаряжу больше.
Так, что не подбирається пісню?
Кинули мене.
Мама, я победила нож.
Що?
А я питання щось. Ой. Ой, я в Дашу превратилась.
Вибачте, що я з крисою була, але мені хотілося подивитися її.
Але це так вигляділо, те, що там так. Я оце оборачуюсь і там бачу тільки твою ногу і руку з ножом.
Я не хочу отправлять.
Ну так то, дюбки, всім пока. Дякую, що дивились мене.